Нас просять побудувати пряму, коефіцієнт нахилу якої є від'ємним, однак більшим, ніж коефіцієнт нахилу синьої, а точніше блакитної прямої. І насправді це дуже просте завдання. Ті, хто знають, що відбувається, впевнений, за декілька секунд його зроблять. Однак я хотів би в цьому відео трішки детальніше пояснити, а яка ж інтуїція захована за поняттям нахилу в математиці. Я скористаюсь для цього ще одним графічком. Отже, коли ми говоримо про нахил, що ми маємо на увазі? Погляньмо, скажімо, на оцю пряму. Чи має вона нахил? Ну, насправді, з точки зору життя та з точки зору життєвого використання цього поняття, ну, насправді ні, адже вона не нахилена в жодну сторіну. Так. І коли ми говоримо про нахил, ми можемо уявляти дуже багато життєвих ситуацій, скажімо, нахил гори, коли ви їдете на лижах чи на санчатах, або нахил дороги, коли ви їдете по ній машиною, так, або ще якийсь нахил. Однак, як би там не було, якщо у вас пряма буде отакою, то нахилу просто немає. І в такому випадку кажуть, що коефіцієнт нахилу буде дорівнювати 0. Так. Погляньмо тепер на пряму, яка йде, скажімо, якось отак. Чи є в неї нахил? Так, він дійсно є. І в такому випадку так домовились, що кажуть, що нахил додатній. Чому? Тому що, якщо ми поглянемо на зміну х і на зміну y, то коли в нас додатній нахил, точніше додатній коефіцієнт нахилу, то у нас збільшенню х відповідає збільшення y. Так? Тобто, якщо ми рухаємось вправо, то наша пряма зміщуватиметься вгору. Чому? Незалежно від того, з якої точки ми стартуватимемо, і незалежно від того, наскільки великим буде наше зміщення. Збільшення х приводить до збільшення y. Так. Звісно, скажімо, от така пряма, вона також матиме додатній нахил. Причому ще більший, ніж зелена. Так, бо ця пряма набагато швидше зростає, вона набагато сильніше нахилена. Водночас, якщо ми будемо рухатись отак, в такому випадку кажуть, що коефіцієнт нахилу, або ще кажуть кутовий коефіцієнт, можна почути і такий варіант, і такий, буде від'ємний. Адже коли ми зміщуємось вправо, коли х зростає, то y зменшується. І тут, наприклад, коли х зріс, то y зменшився. Так. І, скажімо, отака якась пряма, вона також матиме від'ємний коефіцієнт нахилу.
Причому значно менший, адже вона значно швидше спадає. І тепер, розуміючи це, ми можемо досить легко відповісти на запитання. Так, адже нам підійде будь-яка пряма, яка буде рухатись згори вниз, зліва вправо, так, тобто при русі вправо буде зменшуватись, але при цьому не настільки швидко, як оця блакитна. Так, адже пам'ятаємо, що нам потрібний більший коефіцієнт нахилу, а більший це означає, що ми не настільки різко спускаємось, бо, наприклад, мінус 1 воно більше за мінус 3. Так. І ви можете обрати довільну пряму, яка вам подобається. Я, скажімо, намалюю от таку. Хоча, насправді, тут відповідей може бути багато, і всі вони будуть правильні, тому що, по-перше, ми могли рухати цю пряму паралельно. Так. У нас все ще від'ємний кутовий коефіцієнт, коефіцієнт нахилу, і все ще більший за той, що блакитної. І водночас ми насправді могли ще й крутити цю пряму. Так, ну, головне, щоб вона була трошки менше нахилена за блакитну, і щоб вона при цьому йшла нижче, ніж горизонтальна. Будь-який такий варіант задовільнить нашу умову.